У нас, на жаль, склалася така ситуація, що якась, не знаю, навіть як її назвати, жінка чи людина, вона крала живі квіти на еспланаді. З самого початку камеру встановили штаб «Незламні», але, на жаль, там була трошки старенька, в неї було маленьке розрішення, і коли ця прикра ситуація сталася, ми викликали поліцію, надали відео, але на відео не було видно, хто це. І так ми прийшли до того, що треба щось робити. Перші дні після крадійки ми тут навіть чергували, і волонтери незламних, і родичі чергували, але ми не можемо тут сидіти 24 години. Тому ми вирішили, що ми зберемо гроші і купимо камеру. Гроші ми зібрали дуже швидко. Нам допомагали працівники Олімпу, бо ми камеру встановили на їх території. Працівники Олімпу нам дуже допомагали, вони нам вибрали камеру, дуже гарні там технічні показники. Зараз навіть можна побачити не то, що людину, а який в неї манікюр, який в неї макіяж. Тенет нам безкоштовно провів нове оптоволокно. Тобто нам багато людей допомагали, це вся допомога безкоштовно. Ми дуже всім вдячні. Сподіваємося, що більше такого не трапиться, бо я не знаю, як можна красти квіти. Це центр міста і це таке місце. Я не знаю, як людина рука піднялася це зробити.
Я думаю, що більше такого не станеться. Камера ми так розраховували десь тисяч на 16, але нам зробили скидку. Ми її купили за 12 тисяч 600 гривень. Так, теж дякуємо магазину, який нам зробив скидку на неї.
Угу. Розкажіть, які тепер будуть ваші дії, якщо така прикра ситуація знову повториться?
Тепер в нас будуть люди, які будуть відповідати за відеоспостереження. Зйомка ведеться 24 години. І якщо щось трапиться, ми промотаємо цей промежуток, коли квіти там зникли, чи хтось пошкодив світлини. Ми промотаємо, ми знайдемо це відео і ми скидаємо його поліції.
Це ми зараз дивимося на запис камери. Тут видно час на камері, дату, можна все дуже точно подивитися. Коли потрібно, можна збільшувати, зменшувати швидкість перемотки.
Розкажіть, наскільки ця камера краще, ніж та, яка стояла раніше?
Раніше тут стояло <laughs> дуже погано. Тут камери ще від Одеського припортового заводу раніше стояли, які ще куплялися на початку 2000-х років. Тому тут це вже сучасна камера, набагато краще, можна так сказати. Тому ті камери не могли ні номера машин побачити, ні лиця людей. А з новою камерою це все дуже чітко видно. 6 мегапікселів. У нас 6 мегапікселів камера з нічною підсвіткою інфракрасною. Запис храниться близько 2 тижнів, в залежності від якості запису. Зараз стоїть найкращий запис, це близько 2 тижнів. Встановлювали її наші працівники, електромонтери, а також працівники Тенету, які проклали кабель до нашої серверної, щоб ми могли її завести до нашої системи та подати на інтернет і вже роздавати людям зображення. Це була непроста робота, це все зробити, але хлопці молодці. Складнощі були, тому що завести кабель сюди вже Олімп давно построєний, тому прокладання кабеля це тільки хлопці з Тенета нам допомогли, самі ми навіть не знали, не уявляли, як це зробити. В них було обладнання спеціальне, і оптоволоконним кабелем вони давали до нашої серверної. Ця робота була дуже непроста, і також робота на висоті, з вежі її ціпляти, це вже робили наші хлопці. Це вже для них не дуже важко було. В цьому є досвід вже.